Я керівник комунального підприємства «Трускавецьтепло», прийнятий на роботу 15 березня 2011 року і по даний час виконую обов'язки директора комунального підприємства «Трускавецьтепло». Основний наш вид діяльності – це є теплопостачання, а точніше виробництво, транспортування і постачання теплової енергії. Також у 2016 році ми здійснювали пасажирські перевезення по маршруту номер 3. Була збудована котельня на школу мистецтв, виконували інші види робіт на замовлення міста і встановлення індивідуального опалення для населення. Підприємство у 2016 році реалізувало теплової енергії населення в кількості 4093 гігакалорії на загальну суму 4 мільйони 356 тисячі. Для бюджетних установ виробили 3889 гігакалорій на суму 6 мільйонів 860 тисяч і для інших споживачів виготовлено 39 гігакалорій на суму 60, майже 64 тисячі гривень. В середньому, якщо говорити по населенню, на одну квартиру витрачається на даний час близько 300 кубічних метрів газу, що призводить до суттєвої збитковості тарифу на теплову енергію для населення. Чому так виходить? Справді, мною дана вказівка для працівників котелень максимально економити природні гази. І навіть при такій максимальній економії природнього газу є суттєві втрати. Втрати є при виробництві теплової енергії в самій котельні в межах 15-20%. Втрати є суттєві при транспортуванні, тому що труби від центральних котелень не мають теплової ізоляції. І втрати є в самих житлових будинках по підвалах, тому що вони всі, розводка зроблена так само без теплової ізоляції. Хочу також сказати, що заборгованість нашого підприємства за природний газ перед Національною акціонерною компанією «Нафтогаз України» станом на 1 січня 2017 року становить 4 мільйони 821 тисяча гривень. Але різниця в тарифах за 2015 рік становить 2 мільйони 444 тисячі гривень і різниця в тарифах в 2016 році становить майже 2 мільйони гривень. Якщо додати різницю в тарифах, то у нас виходить майже ми перекриваємо всю заборгованість за природні гази. В лютому місяці Кабінет міністрів планує погасити 2 мільйони 400 тисяч гривень заборгованість різницю в тарифах за 2015 рік. І таким чином у нас суттєво зменшиться заборгованість за природні гази. Крім того, важливо сказати, що заборгованість населення перед нашим підприємством становить 1 350 000 гривень.
Хочу відзначити, що в тому плані по заборгованості населення дуже активно працює наш юридичний відділ, і з тих 1 350 000 гривень на 1 127 тисяч подані є вже позови на видачу судових наказів або позови в суд. І в виконавчій службі зараз знаходиться на стягненню з боржників 834 тисячі 500 гривень. Ще в судах знаходиться на 223 тисячі гривень є в органах ще не прийнято рішення судом. Далі хочу сказати, що на підприємстві з техніки є наявний екскаватор, є газель 12-місна, автобус «Мерседес» і в оренді перебуває «Лада» п'ятої моделі. Далі, що слід зазначити, що з листопада 2016 року ми почали надавати послуги по перевезенню пасажирів по третьому маршруту. На даний час їздять два автобуси, це є «Мерседес», які є наші власності, і «Ікарус». Слід зазначити, що на третьому маршруті всіх категорій, пільгові категорії перевозяться безкоштовно. Поряд з основним видом діяльності наше підприємство виконувало інші роботи на замовлення, в тому числі міста, і було виконано разом з встановленням індивідуального опалення для населення, для мешканців. Нам було встановлено 94 квартирам індивідуальне опалення і разом з виконанням інших видів робіт на суму близько 2 мільйонів гривень. Також слід зазначити, що впродовж 2016 року наше підприємство сплачено податків до різних бюджетів держави на загальну суму 1 784 тисячі гривень. До місцевого бюджету нами сплачено податків на 380 тисяч 487 гривень. Слід зазначити, що нашим підприємством було замовником будівництва котельні для школи мистецтв за кошти місцевого бюджету. Вартість робіт згідно кошторису складала 1 204 тисячі гривень. Фактична вартість виконаних робіт склала 877 тисяч гривень і економія коштів становить 327 тисяч гривень. Всі роботи на даний час є виконані і плануємо або завтра, або на цьому тижні, який буде, запустити котельню на школу мистецтв. Слід зазначити, що школа мистецтв зараз купує котельню в Хостел Менеджмент Групи. Ціна одної гігакалорії там близько 2300 гривень, а наша ціна за одну гігакалорію 1900 гривень. Тобто, як ми запустимо котельню на школу мистецтв, з одної гігакалорії буде економія трохи більше, ніж 400 гривень.
Заслухавши звіт про роботу комунального підприємства «Трускавецьтепло», міська рада вирішила один пункт. Звіт про роботу комунального підприємства «Трускавецьтепло» за 16 рік взяти до відома. Є якісь зауваження або доповнення до проекту рішення? Немає. Голосуємо.
Вовчанський.
Гапшій. Герльовський. Грабовський.
За.
Домбровська.